Я хочу відповісти своєму підписнику, який написав, що не бив, не пив, і я тут як бідна овечка залишила дітей без батька, і, як знаєте, бідна овечка в вовчій шкурі. То що я хочу сказати? Якщо ви думаєте, що це саме головне, щоб і не пив, і не бив, то ні, це не так. І ще багато і багато є факторів, які дуже важливо для життя в сім'ї, в родині. Якщо в родині немає любві, поваги, підтримки, то ви думаєте, що саме головне це не пив і не курив і заробляв гроші, то я вам скажу, що ви помиляєтеся дуже сильно. Наприклад, якщо людина з тобою не розмовляє просто місяць, навіть більше, і ти питаєшся понять, чому, що трапилося. І просто тобі кажуть, ти не догадуєшся. А потім, оказується, щось я не там не то прибрала, понімаєте? За цього зі мною місяць мовчать, не говорить. Или просто коли тобі кажуть, блін, може, тобі вже на пенсію пора. Подивись на себе в зеркало, ти вже лисієш, понімаєте? Це так круто, ти просто людину кохаєш, или тобі, блін, я не знаю. Я не всі речі можу розповісти на весь світ, розумієте? І я вам скажу, що не просто взяти і піти з кучею дітей, з четверо, і просто уйти, повірте мені.